Вітаю всіх! Хочу подивитись тепер питання, що дозволи є, лупити є, луплять і давайте так. Від сьогодні по десяте червня. Результат. Харківський напрямок. Результат дозволу лупити по Білгородській області. Який? Від сьогодні по десяте червня. Який буде результат? Опа, відразу колесо фортуни. Вісімка кубків. Ну, непогано, любі мої, непогано. Диявол відразу виліз. І десятками втрати. По-перше, це втрати. Це наносить ворогу втрати. Те ті, де він не дуже хотів. Ось світ. Світ дозволив. Світ на дні колоди. Це результат того, що світ дозволив. Кінцевий результат який? Війна таки. В одні мечі. Ви знаєте, тут серйозна тема – це результат. Це наша влада, це результат, що ми починаємо робити, діяти, лупити. Дійсно лупити. Результат непоганий. І втрати наносимо ворогу серйозні. Це. Тепер, давайте так, до кінця червня наші З С У зможуть вигнати ворога на північній частині Харківської області на кордон. Можуть. Зараз подивимось. Намагаються максимально це зробити. Намагаються максимально це зробити. Скоріше так. Скоріше так, любі мої. Це важке питання, скоріше так. Випадає так. Обнулення ситуації, тобто тут більше так. Е, ви знаєте, я б сказала, це більше так, тому що вони будуть лупити, на прикор... щоб було все на прикордонні. Ладно, потім ще подивлюсь ще одне питання.